З 1 жовтня в Україні розширили пільги зі сплати єдиного соціального внеску для ФОПів та інших самозайнятих осіб. Нагадаємо, ЄСВ – це обов'язковий платіж, який сплачується роботодавцями, підприємцями та іншими категоріями громадян для забезпечення соціального страхування. Фактично, зі сплачених коштів держава розраховується з пенсіонерами, покриває страхові випадки та забезпечує соціально вразливі когорти населення. Згідно з податковим законодавством України, єдиний соціальний внесок є обов'язковим для працедавців і фізичних осіб-підприємців. Разом з тим, громадяни можуть добровільно сплачувати ЄСВ.
Стандартна ставка єдиного внеску – це 22% від мінімальної бази нарахування. Станом на сьогодні мінімальна база нарахування – це 8 тисяч гривень, бо вона дорівнює мінімальній заробітній платі. Тому єдиний внесок за місяць мінімальний становить 1760 гривень. Проте є випадки, коли ставка єдиного внеску відрізняється. До прикладу, для осіб з інвалідністю вона становить 8,41%.
Водночас є поняття і максимальної бази внеску. Наразі вона становить 160 тисяч гривень. Тобто, якщо у межах цивільно-правового договору людині було нараховано таку суму, то єдиний соціальний внесок нараховується саме на неї, на решту – ні. Окрім того, законодавством також передбачено терміни сплати ЄСВ.
До прикладу, роботодавці сплачують до 20 числа наступного за місяцем, в якому нараховано заробітну плату. А підприємці сплачують щоквартально. Вони платять до 20 числа у місяці наступному за кварталом, за який нараховано єдиний внесок. Особи, які беруть участь у добровільному страхуванні добровільно, вони сплачують згідно графіку, який визначений у їхньому договорі.
Визначено окрему категорію осіб, які звільняються від сплати ЄСВ. Це, зокрема, ФОПи з інвалідністю за умови наявності пенсійного чи соціального посвідчення, пенсіонери за віком або за вислугою років, мобілізовані ФОПи та підприємці, які одночасно є й найманими працівниками. І саме для цієї категорії з 1 жовтня розширюються пільги.
З 1 жовтня, якщо ФОП є одночасно найманим працівником за основним місцем роботи і найманим працівником за сумісництвом, то сумісник, так, роботодавець по сумісництву тепер має право сплатити за нього основний платіж, так, мінімальний платіж, і тоді самій фізичній особі-підприємцю не потрібно сплачувати, доплачувати єдиний соціальний внесок за себе. Якщо роботодавець сплачує суму менше, ніж страховий платіж на сьогоднішній день, то ФОП повинен собі донарахувати ці зобов'язання і їх сплатити по єдиному соціальному внеску.
Станом на 1 жовтня в області налічують понад 131 тисячу платників єдиного соціального внеску. Більше 100 тисяч із них – фізичні особи-підприємці, 30 тисяч – юридичні особи і лише 133 – добровільні платники страхового внеску.
Студенти-соціологи УжНУ завітали в гості до нашого телеканалу TV21 Унгвар. Для них це складова навчального процесу. Так опановують дисципліну медіаграмотність.
Свіжі новини якраз сьогодні я дістав.
Візит імпровізовано випадково припав ще й на їхнє професійне свято – День соціолога. Якщо, звісно, не розглядати випадковість як філософську категорію, якої не існує.
Їм в цій дисципліні треба бути такими самими компетентними, як і журналістам. Чому? Тому що ми з них готуємо фактично фахівців, які через кілька років будуть експертами, які будуть коментувати певні суспільні явища. Вони так само будуть працювати в полі, як і журналісти. І тому вони дуже добре повинні почуватися в інформаційному полі і вміти розрізняти ці всі явища, з якими ми зараз маємо справу. Та? Бо навіть найдосвідченіші докладають зусиль, аби відрізнити інформацію від дезінформації, розпізнавати фейки, діпфейки і всілякі оці інноваційні штуки, які насправді, я не знаю, чи полегшують нам життя, чи псують нам життя, чи все одночасно.
Та й загалом медіаграмотність сьогодні важлива для всіх.
То я слухала величезне інтерв'ю з Мирославою Гонгадзе, і от вона спонукала мене до роздумів. Вона сказала про те, що те, що ми зараз маємо з соціальними мережами і з інформаційним простором, те все, що відбувається, воно фактично стало початком руйнування демократії у світі. Тобто це дуже глибинні такі процеси, і ми ще не знаємо, що ми будемо мати на виході. Тому ця дисципліна зараз для усіх, для дорослих і малих, фахівців і нефахівців.
Студенти послухали, як працює Закарпатський інформаційно-просвітницький телеканал, а ще фіксували деякі поради із закулісся журналістської професії.
Якщо журналіст веде живу розмову, ясна річ, що готується.
Із кімнати управління режисером.
Коли читає на суфлері, там сидить асистент і він чує, що як ви читаєте, тому він вибирає тему.
Дуже приємно, що не лише школярі цікавляться нашим телебаченням, а зараз із УжНУ теж прийшли соціологи. І мені приємно дивитися, як вони знайомляться з нашою технікою, що таке суфлер, як вести передачі, як виглядає студія, які там технічні засоби. І для мене приємно, що вони, коли дивляться в очі, то вони відверті, зацікавлені. Так що це приємно, думаю, не лише для нас, хто тут працює, а і для власників, бо бачать, що та робота, яку вони вкладають в нас, якщо можна так сказати, в телебачення TV21Унгвар, це має якийсь результат.
Далі студенти відчули себе в ролі ведучих. Професійний петличний мікрофон, спроби начитати текст із суфлеру. А хтось тим часом намагався здружитись із камерами.
І хочеться зразу бездоганно.
Трошечки повільніше, просто спочатку треба було читати.
Професійна камера у руках.
При створенні якісного телепродукту творчий колектив.
Так, добре.
Почати.
Закарпатський інформаційно-просвітницький двомовний телеканал, який транслює програми українською та угорськими мовами у співвідношенні, визначеному вітчизняним законодавством у частині використання державної мови.
Коли сідаєш перший раз за суфльор, ти ще не розумієш, як це і як де що працює. Трішечки було тяжко підлаштуватися під швидкість самого суфльору. Але було дуже цікаво, з нами поділилися досвідом, нам розказали дуже багато інформації.
Сюди на канал ми прийшли, щоб подивитися, як створюються новини, щоб познайомитися з тими людьми, які є їхніми творцями. І студенти дуже хотіли щось спробувати. Я кажу, ну не все відразу, спочатку подивимося, познайомимося, а потім будете і пробувати. Але сьогодні нас очікував справжній такий сюрприз, бо вони змогли вже прочитати новини із суфлером, вони потримали в руках камеру, вони познайомилися з тими, хто творять новини. І я думаю, що в їхньому житті це буде таким яскравим-яскравим враженням, може певним чином вплинути і на подальший розвиток їхній, як фахівців.
Галина Шумицька придумала для студентів-соціологів завдання – створити перші журналістські матеріали про такий візит у межах дисципліни «Медіаграмотність». Соціологу не обов'язково вміти писати новини. Але, аби в майбутньому грамотно прочитати новину, таки непогано знати, як вона створюється.
В Ужгороді стартувала дводенна міжнародна творча лабораторія «Арт-діалог» візуально-пластичних форм театру «Всесвіт у долонях». Захід уже вдруге проводить Закарпатський академічний обласний театр ляльок за підтримки Департаменту культури Закарпатської облдержадміністрації та Академії культури і мистецтв. Учасники – театральні діячі, викладачі й студенти закладів освіти відповідного спрямування.
Це така вже цікава акція тим, що це, по-перше, творча лабораторія, де приїжджають різні театральні школи з цілої України і показують свої театральні навики, свої школи, показують саме, як виховуються майбутні актори. Будуть цікаві доповіді. І я думаю, що всі учасники отримують дипломи та сертифікати про участь у нашому арт-діалозі.
Цьогоріч у творчій лабораторії беруть участь представники театральних шкіл з Ужгорода, Львова та Києва. Зокрема, Львівський академічний обласний театр ляльок долучається з показами вистав, а також із тематичними доповідями від головної режисерки Яни Титаренко, головної художниці Інеси Кульчицької та директорки художньої керівниці театру Уляни Мороз.
Конкретно ця подія, вона спрямована на підтримку молоді. І програє той народ, який не вкладає і не виховує молодь. І дуже важливо при таких тактичних, важливих речах підтримки армії, бо це є та секунда, щоб ми були сьогодні в безпеці, говорити про те, а хто буде жити на цій землі завтра, хто буде творити її ідентичність, хто буде творити її культуру. І тому ця підтримка молоді, зустріч молоді – це дуже важливі і дуже цінні моменти. Я буду говорити про місію, візію культури в часі війни, про те, навіщо культура сьогодні, який вона буде мати вплив на завтра, і навіщо думати, коли твориш культурний продукт.
Завітав на подію і гість зі Словаччини Іван Согел, директор міжнародного фестивалю «Вірвар», що відбувається в Кошицях і вже впродовж багатьох років за участі Закарпатського академічного обласного театру ляльок. Натомість словацькі колеги постійно долучаються до міжнародного фестивалю «Інтерлялька», який проводять закарпатські лялькарі.
Urobili sme množstvo zaujímavých projektov. Naposledy z nórskeho finančného mechanizmu sme urobili projekt Príbehy z Podkarpát.
Із закарпатськими колегами нас пов'язує тривала співпраця і чимало спільних проєктів, як, до прикладу, «Мандрівні ляльки», що був реалізований завдяки грантовій підтримці норвезького фінансового механізму.
Hej, natočili sme 10 televíznych inscenácií, urobili sme
Тоді ми зняли 10 телевізійних інсценізацій, що розповідали про місця і події, які об'єднують наші прикордонні регіони, а також підготували спільну театральну постановку та провели міжнародну конференцію.
koprodukčnú inscenáciu, ktorú sme hrali na všetkých tých miestach, kde sa točilo. Urobili sme medzinárodnú konferenciu.
І таких прикладів було досить багато.
No tých
Цього ж разу з нагоди 45-річчя Закарпатського театру я долучаюся до заходу саме з виступом, присвяченим нашій співпраці «Найкоротший лялькарський маршрут Ужгород-Кошице».
prác, spoluprác je strašne veľa. A zajtra by som chcel predniesť taký krátky príspevok o našej spolupráci. Najkratšia cesta, bábkarská cesta Užhorod-Košice.
У програмі творчої лабораторії передбачені покази вистав і перформансів, проведення тренінгів, майстер-класів, воркшопів, науково-практичного семінару, синкретизм як тренд сучасного перформативного мистецтва і інші активності.
Наша Ужгородська школа, театральна школа, представляється Академією культури і мистецтв. Представляю її я особисто. Чому? Тому що буду проводити доповідь і майстер-клас з театральної біомеханіки, яка є основою усіх світових систем. Саме в цій лабораторії Всі, хто приїхали, а приїхали дуже багато студентів із Києва, я бачу, з Львова, наші студенти, вони мають можливість почути про світові системи, які є в світі виховання актора, і порівняти їх, а також задати питання і дізнатися для себе дуже багато цікавого і нового.
Мета творчої лабораторії «Всесвіт у долонях» – сприяти розвитку та популяризації театрального мистецтва, пошуку нових мистецьких форм, обміну досвідом і реалізації інноваційних проєктів, збагаченню національної культури та розширенню міжнародних зв'язків. Захід відбувається в межах відзначення 45-річчя Закарпатського академічного обласного театру ляльок.
В Ужгородській музичній школі номер 1 особлива подія. Урочистий гала-концерт і нагородження переможців завершили перший відкритий конкурс юних органістів.
Я дуже щаслива, що все склалося, все відбулося і всі приїхали. Дуже хвилювалися і це зрозуміло, особливо дітки, які приїжджають до нас. Для них це орган зовсім інакший, не подібний на той, за яким вони займаються. Це така специфіка нашого інструмента. Але хочу сказати, що всі молодці, всі справились на відмінно.
Учасники з різних міст України зізнаються, хвилювання було чималим, адже подія має велике значення для органного мистецтва.
Я дуже рада, що змогла прийняти участь в такому конкурсі, ще й органному, бо я в основному піаністка і на органі не так вже й давно займаюся. Хочу дуже подякувати журі, організаторам і своєму вчителю Петру Йосиповичу Сухоцькому за підготовку і за таку можливість.
Перший раз граю на електрооргані, взагалі це мій перший досвід гри на якомусь конкурсі органному, тому дуже дякую за цей досвід. Приємні враження за спробу показати себе, щоб побачили, помітили.
Журі, до складу якого увійшли відомі органісти з України, Польщі та Чехії, визнало, рівень виконавців вражає.
To, co mogę powiedzieć, że jestem zaskoczony bardzo wysokim poziomem, świetnym przygotowaniem uczniów od strony warsztatu technicznego.
Можу сказати, що я приємно здивований дуже високим рівнем і чудовою підготовкою учнів з технічного боку. Це справді дуже високий рівень.
To naprawdę jest bardzo wysoki poziom.
Якщо учні у 13-річному віці виконують настільки складні технічно твори, то це велика заслуга місцевих викладачів.
Jeżeli uczniowie w wieku 13 lat grają tak trudne technicznie utwory, to jest to wielka zasługa tutejszych nauczycieli i tu, korzystając z okazji, pragnę serdecznie pogratulować, bo to naprawdę poziom, no powiedziałbym, więcej niż wysoki.
І, користуючись нагодою, хочу щиро привітати їх, адже рівень справді, я б сказав, більше, ніж високий. Найемоційніший момент – нагородження. Головний приз дістається переможцю, який отримає право виступити на наступному 14-му міжнародному фестивалі органної музики в Ужгороді.
Задоволений щиро, тому що приїхав аж з Києва. І я сподіваюся, що у 27-му році я обов'язково приїду і буду виступати на сцені.
Вероніка Гажо також отримала сертифікат на участь у фестивалі і стала володаркою гран-прі конкурсу.
Це не про місце, а це саме про досвід. Я думаю, це дуже важливо для нашої молоді, це дуже важливо для нашої культури, щоб розвивати саме органне мистецтво. Я отримала сертифікат на участь у 14-му фестивалі імені Наталії Висіч. Це буде мій виступ з Федором Кухтенко. Думаю, якщо все буде добре, я буду дуже щаслива взяти участь.
Організатори кажуть, це лише початок нової традиції.
Враження фантастичні, очікування справдилися. Ми щасливі від того, що у нас це вийшло, що у нас ми це зробили. У нас вийшло провести перший відкритий конкурс юних органістів, і він насправді поки що єдиний в Україні. Так само, як буде відбуватися в Закарпатській обласній філармонії фестиваль юних органістів пам'яті Наталії Висіч, так само буде відбуватися після фестивалю, буде відбуватися наш конкурс. Ну, по крайній мірі, ми дуже сподіваємося, що це саме так і буде.
Перший конкурс юних органістів уже став частиною музичної історії Ужгорода.
Академічний камерний хор «Кантус» подарував своїм шанувальникам надію. Саме таку назву має програма, якою колектив розпочав свій новий 34-й концертний сезон в особливий день.
1 жовтня цілий світ відзначає Міжнародний день музики. Це наше професійне свято. Так співпало, що на сьогодні якраз припадає і велике свято церковне, духовне Покрови, і також День захисника і захисниць. Тобто всі три свята, і в такий святковий, такий урочистий день Кантус розпочинає свій концертний сезон і розпочинає його з прем'єрою нової програми. Як духовна, так і світська музика, поетичні рядки відомі в програмі звучать. Одним словом, таке барвистість, багатство української музики, яке сплетене в якийсь один цільний вінок, який ми назвали «Надією».
Концерт зібрав слухачів у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Його директор Франциск Ерфан із приємністю відзначає, що колектив далеко не вперше виступає в цьому мистецькому просторі, наповнюючи його вишуканим багатоголоссям.
Вони одні з самих своїх перших концертів давали якраз в художньому музеї. Я ще тоді навіть не працював ще у художньому музеї, але всі знали, що тут надзвичайно хороша акустика, надзвичайно добрий зал для таких камерних і таких дуже невеликих концертів. І, звичайно, ми, як я став директором, то, звичайно, ми співпрацюємо із Емілом Сокачем, тим більше, що ми ще дуже давно знаємося, бо ми ще в одну школу ходили і в один клас за одною партою сиділи. Так що у нас така стара дружба, і ми так взаємно так поважаємо те, що другий робить, так що ми тільки допомагаємо, чим можемо, тим допомагаємо один одному.
Розділити з колективом знакову мить початку нового концертного сезону завітало чимало поціновувачів хорової музики та професійного виконавства. Серед них, зокрема, діячі культури та митці, викладачі й студенти закладів мистецької освіти.
Сьогодні дійсно це відомий колектив, камерний хор «Кантус», яким керує народний артист України Еміл Сокач. До речі, випускник музичного коледжу, і так учасники цього колективу також є дійсно високопрофесійні артисти, це теж випускники коледжу. Сьогодні така гарна подія – це відкриття концертного сезону із програмою «Надія». Надія на все, надія на краще, надія на добро. Я сподіваюся, що цей концерт дійсно принесе надзвичайне задоволення, тому що цей хор характеризується як високим виконавським рівнем.
Центральною у новій концертній програмі є композиція «Надія», створена спеціально для хору «Кантус». Музику написала відома сучасна композиторка, заслужена діячка мистецтв України, шевченківська лауреатка Богдана Фроляк на слова одноіменної поезії Лесі Українки.
У Лесі Українки є геніальний маленький короткий віршик, який називається «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, лишилася тільки надія одна. Такий перший рядок. І я попросив Богданку зробити з цієї поезії композицію музичну, і вона є центральною частиною фактично сьогоднішньої програми з тою же назвою. Хочемо донести до слухача нашу музичну культуру, наше сьогодення, наші мрії, наші надії, нашу віру, так як ми живемо в час війни, і тому і такі меседжі хочемо донести до публіки теж. Україна живе, Україна буде жити, Україна незламна, бо в неї є надія.
Поряд із композицією «Надія» Богдани Фроляк прозвучали також твори Дмитра Бортнянського, Максима Березовського, Миколи Леонтовича, Кирила Стеценка, Миколи Колеси, Євгена Станковича, Іштвана Мартона, Ганни Гаврилець та інших відомих українських композиторів. Програма об'єднала твори різних епох і стилів, яскраво продемонструвавши багатство української хорової музики.
Я хочу подякувати цьому прекрасному колективу від композиторського цеху. Я сьогодні в черговий раз переконався в тому, що і Емілу Сокачу, і його славному хору все по силам. І ця музична композиція, яку вони сьогодні представили, «Надія», не дивлячись на те, що там достатньо багато, як кажуть, таких мінорних нот, тим не менше вона дійсно утверджує надію в тому, що ми всі повинні стати кращими, і ми станемо ними, і станемо в тому числі завдяки такій музиці і такому колективу, як камерний хор «Кантус».
Новий сезон буде насичений подіями. Найближча з них відбудеться 3 жовтня у цьому ж залі концерти з нагоди 26-річчя Центру надання соціальних та реабілітаційних послуг для дітей та осіб з інвалідністю «Дорога життя». 5 жовтня хор «Кантус» відвідає Тячівщину з концертами духовної музики в межах свого проєкту «Звуки небес. Голоси землі» на підтримку Збройних сил України. Також у жовтні колектив вирушить у турне до Швейцарії, де представлятиме українську культуру. Пізніше хор традиційно запросить своїх шанувальників і на різдвяні концерти. А ще саме в грудні виповниться 40 років, відколи Еміл Сокач об'єднав декількох виконавців у невеликий ансамбль, який із часом перетворився на провідний колектив краю – академічний камерний хор «Кантус».